Миколу Гнатіва у якості нового керівника служби автомобільних доріг Львівщини колективу представили минулої п'ятниці. Цьому кадровому рішенню, нагадаємо, передували тривалі протести губернатора області Віктора Шемчука на роботу попередника Гнатіва Тараса Сиротинського та директора облавтодору Юрія Тарасовича. Останнього звільнили у травні, а от Сиротинський досі тримався за посаду, аж поки на минулому тижні в столиці не оприлюднили звіт, в якому дороги Львівщини визнали найгіршими по Україні з ямковістю 77 тисяч кілометрів. Тоді крісло під Сиротинським похитнулося.
Були певні помилки, Тарас Іванович, але я думаю, так, хто не працює, їх не робить. Тому на цьому звільненні крапка не ставиться. На сьогодні Львівщина чи не найгірше має стан доріг, особливо по проблемних ділянках. Я щодня маю пошту, щонайменше 100-120 листів з Львівщини, які говорять справедливе нарікання від користувачів доріг, від громадян, від селищних рад, від міських рад, від обласної ради, від губернатора, від усіх, що стан доріг дійсно критичний.
Та традиційного букета на прощання від голови ОДА, попри тотальну критику, Сиротинський таки удостоївся. Під час передачі повноважень своєму наступнику в прощальній промові він подякував колективу за роботу.
Єдине, що я хочу всім вам сказати, це подякувати. Подякувати за ту спільну працю, за той спільний результат. Можливо, не всюди він сьогодні є такий, як би хотілося. Дійсно, є дуже багато проблем і дійсно є дуже багато роботи.
Наступник Сиротинського на посаді керівника служби автомобільних доріг Львівщини Микола Гнатів у галузі не новачок. До того він працював на аналогічній посаді на Волині та двічі в Тернопільській області. Прикметно, що в цій області народився, а свою кар'єру розпочинав чинний губернатор Віктор Шемчук. Відтак і на компліменти новопризначеному дорожньому керівнику голова ОДА не скупився.
Він дорожник багато-багато років. Є таке бачення, є така надія, що він як фахівець зможе ті помилки, які були допущені, виправити і, з іншого боку, активно працювати разом із колективом служби автомобільних доріг Львівського облавтодору для того, щоб ми мали нормальні дороги в нормальній якості.
Свою роботу на Львівщині, каже Гнатів, він розпочав з об'їзду дорожнього господарства. Розповідає, що в суботу вже провів нараду в дорожній службі області, а потім поїхав дивитися на місцеві шляхи. У планах на цей рік, говорить новий дорожній очільник, відремонтувати щонайменше 30 кілометрів тутешніх магістралей. Насамперед напрямки Львів-Тернопіль, Львів-Луцьк та Львів-Івано-Франківськ. Каже, у деяких місцях шляхове покриття там мінятимуть, але сумнозвісних ямкових ремонтів, на жаль, не уникнути.
Я знаю, що засоби масової інформації не люблять слово "ямковий ремонт". Повірте мені, я, як дорожник професійний, теж вважаю і не люблю цього слова.
Ямковий ремонт – це єдиний сьогодні найдешевший захід, який може забезпечити проїзд, ну, менш-більш комфортний проїзд автомобілів нашими дорогами.
Гнатів каже, цьогоріч на ремонт шляхів в області передбачено 170 мільйонів гривень, та працювати заваджають борги. Перед підрядниками за виконані дорожні роботи Львівщина вже завинила 300 мільйонів гривень.